В наш час з'явилася гостра проблема, коли автомобілісти ігнорують або не надають перевагу транспортним засобам з включеними проблисковими маячками та звуковим сигналом спеціальним. Підрозділи ДСНС, рухаючись на місце виникнення надзвичайної ситуації, часто зустрічаються з даною проблемою. Автомобілісти не розуміють, що своїми діями затримують рятувальників до прибуття на місце виникнення надзвичайної ситуації. А найважливіше – це ставлять під загрозу життя та здоров'я людей. Дана акція була проведена з метою нагадати автомобілістам про необхідність поступатися дорогою та безперешкодного проїзду транспортних засобів з включеними проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами. Під час сьогоднішньої акції всі автомобілісти поступалися дорогою та забезпечили безперешкодний проїзд нашого транспортного засобу. Дякуємо всім автомобілістам.